Зіпелор при болю в горлі.
Наступний раунд має назву «П'ять слів». Що в ньому відбуватиметься, розказую коротко. Друзі, зараз перед нами по черзі для кожної команди на екрані з'являтимуться 5 плашок. Це 5 закритих слів відомих пісень. Це може бути пісня зарубіжна, і не обов'язково це може бути тільки приспів. Це може бути і Куплет.
куплет.
Або частина куплету і початок приспіву. Відкривати слова потрібно по черзі. Як тільки вгадуєте пісню, вам зараховується та кількість балів, відповідно тих слів, які не відкриті.
Я занотував.
Менше відкритих слів, більше шансів на виграш. Покажіть нам, будь ласка, перших 5 слів, і ми зрозуміємо, для якої команди вони.
Відповідь даємо один раз.
О, нам.
Рожеві, це наші.
Це наші, ми зараз перші?
Так, перші, рожеві, бачите?
Капець. Ну що, треба друге відкривати чи третє?
Та давай третє, все, давай третє.
Третє? Давайте третє слово.
Три. Ну, гарне число.
Хочу. Угу.
Блін.
Супер.
Я так хочу
до тебе, як до матері немовля.
Може бути реально.
Давайте я так.
Тоді треба відкрити останнє.
Останнє?
Або просто ризикнемо. Я так хочу до тебе. Я так хочу до тебе.
А якщо це не...
Океан Ельзи. Що ви? Ти геній!
Чим?
Я не знаю, як я просто...
Дівчат, ви не знаєте, але подякуйте Григорію.
Кожного ранку називати твоє ім'я Наталка.
Це я у тебе вчусь, понімаєш?
У нас по три спроби всього.
Наступні 5 слів чоловічій команді.
Бачиш, у дівчат третє слово нормально було. Як ви гадаєте?
Ми можемо спробувати.
Да?
Третє?
Третє. Ну воно зазвичай нічого не дає.
Окей, давай. Ні, давай друге або четверте.
Друге, я за друге.
Давайте друге.
Відкрийте нам, будь ласка, друге слово.
О, ну клас.
О, це хі чи ні?
Я не хочу до тебе.
Я не хочу.
Давайте так, відкриємо ще одне слово, щоб зрозуміти хоча б це не чи хі.
Давай, Пацан, це краще, ніж нічого не вгадати.
Відкрийте нам, будь ласка, п'яте слово. А, не вихідний.
Не свято, не вихідний. Є такі пісні якісь?
Давайте дивитись правді в очі.
Ми не знаємо, давай відкривай.
Ми не знаємо. Давайте ще одне слово.
Третє.
Третє слово, будь ласка, відкрийте. Робить.
Нічого не робить.
У вихідний.
У Дзідзю щось є таке?
Дзідзю?
Да.
Да.
Давай скажемо зараз.
А ми можемо просто назвати, кого ми думаємо, чия це думаємо, чия пісня.
А ти знаєш, кого ти думаєш?
Дзідзьо.
Нам треба слова пісні.
Давай, хто не робить,
А, слова пісні.
Так.
той вихідний. Давай. Ну, ми ж можемо помилитися.
Хто не робить, той вихідний. Давайте, ми зараз спробуємо просто пальцем в небо ткнути.
А ну.
Хто не робить, той вихідний.
А то Тара!
Ти поняв як? Але дідя, бачиш?
Не можу не погодитись, хто не робить. Але це наче просто набір слів. Хто не робить дурний вихідний.
Навіть після того, як заграли, я б не вгадав.
Хома, дякую тобі.
Ну, ми вгадали, що це дідя.
Давайте нам п'ять слів.
Останнє.
Да, я теж, кстати, подумала про
Вихідний.
Мені щось перше.
Другий куплет.
Мені щось перше показалось. Ну, давайте останнє.
Давайте, або перше, або останнє.
Якщо ви всі за останнє.
Як ти капітан, то
Давайте останнє слово. Відкривайте.
Champagne.
Champagne. Make it rain, champagne! Сердючка. Make it rain, champagne!
Ні, треба ще щось тоді.
Ри-ри. Почекай. Відкрийте перше слово.
Да, давай.
Вот. Rain, make it rain, champagne.
Да.
Вера Сердючка. Юля, це лучший психологічний кабінет, в якому ти коли-небудь була.
Герге,
Щось ми трошечки цей.
Леся Сазамівна витягує.
Шампанського нам за перемогу!
Покажіть нам, будь ласка, наступні 5 слів на цій мінорній ноті.
Ну що, давайте тепер ви.
Що, давай, обирай будь-яке, давай.
Давайте перше. Ми не відкривали перше.
Давай.
Відкрийте нам, будь ласка, перше слово. Please.
Please. Please stand up. I repeat.
Please stand up.
The real Slim Shady is please stand up.
Може бути, я не знаю.
Давай. ну.
Давайте нам п'яте слово, будь ласка. Відкрийте. Please. Open.
Music.
Please don't stop the music. Ну, це ж очевидно.
Звісно, ну це було легко. Це було легко.
Це Ріанна. Please don't stop.
Круто. Хоч одне.
Я вже можу сказати, о, пісня мого дитинства.
Please don't stop it! Все, виключайте, бо я зараз буду танцювати.
Please don't stop the music. Friends to the last of the minutes. DJ gives you a fun with no limits.
Поїхали, п'ять слів для жіночої команди.
Ми маємо вгадати.
Так, ну що, дівчата, Фінальний, фінальний.
Перше давай. Перше давай.
Перше. Перше може бути продовження з куплета, а якраз це може.
Кінця, ну.
Ти бачиш, вони навіть ще не відкрили, вже вгадують.
Друге слово.
Давайте.
А, ну це навіть і ми вгадали.
Найкращі дівиці, чи як там?
Ні, почекайте, давайте подумаємо.
Там же ж багато.
Давайте складемо все.
Це ж ося вечорниці насіяла мати, а я йшов.
Україні раді. Наші Да.
Добрий день, everybody.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці.
Да, вечорниці там одне слово.
Відповідай.
Вечорниці.
Давай, давай, Давай.
Саліванчук, давай.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться.
Де найкращі дівиці, поди подивіться.
Це пісня про Саліванчука. Добрий день, everybody.
Так ми перемогли! А ми, виходить, програли, вже немає сенсу далі йти.
Ні, ну ми молодці, ми просто, ми лучші, понимаешь? Мы лучші.
Просто молодець.
Мы лучші.
А ви знаєте, тут сталася така ситуація, що далі сенсу грати немає. Тому що з рахунком 11-3 дівчата перемагають вже.
В одну калічку.
Ви дуже сильно на нас тиснете, можна так не тиснути на нас.
Але вгадали хоч одну.
Мужики, ми вгадали.
Це вже добре.
Ми вгадали.
Ми вгадали.
І так, мій коронний номер.
Ага.
Бонусне запитання.
І я знову попрошу покликати екзорциста в нашу студію, але все ж зачитаю бонусне запитання. Скільки відсотків чоловіків впевнені, що її просто друг таємно хоче з нею стосунків?
Да ну ні, ну куди?
А, чоловіків скільки?
Є таке. Є.
Ти думаєш?
Слухайте, які взагалі можуть бути друзі?
О, правильно.
О,
Якщо люди у відносинах, вони мають просто один з одним спілкуватися.
Ти молодий просто.
Та ні, я жартую.
Ще не шариш.
У мене контрольована монархія в цьому плані. Я, мабуть, 90%.
У мене нема ні одного друга чоловіка.
Дівчата, менше половини чи більше половини?
Менше.
Менше. Юль, менше?
Ну я думаю, менше, тому що вони навряд чи зізнаються.
Мені здається, Зізнаються.
В цьому. Вони ж такі, типу, дуже круті, я не ревную, там не повно друзів, мені байдуже, а сам біноклі натирає.
Я так думаю, що вони зізнаються.
Я б сказала 56.
35%.
Ні.
38.
Давай 45.
45?
Давай.
Тут запитання з двома зірочками, розкажу чому. Тому що, перше, нам здається, що всі чоловіки так думають. І в той же час не всі чоловіки це визнають і скажуть. Навіть під час опитування вони не скажуть. Ну ви ж не скажете, тому що ви впевнені в собі.
Логічно.
Тому все ж таки, якби нам не хотілося сказати 75%, ми скажемо менше половини, 45.
Та й взагалі, як у жінки, у дівчини може бути друг?
45%.
Блін, мені здається, що більше.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Ну,
Та ну як так можна вгадати? Ну,
Ну, ми молодці, ми молодці, ми молодці. Ну ми з Юлею, ну ми ж з Юлею, Юля ж сказала.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Так, ви дійсно вгадали. Вам даю бонусну 1000 гривень. Дівчата вириваються вперед. Yes! 6 тисяч гривень дівчат, 3 в чоловіків. У просто друзів.
Мені здається, ми максимально правильно відповідаємо.
Все, пацани, все.
Я от стою і думаю, що більше мене розчулило. Те, що Леся мене закинула в френдзону, чи те, що ми програли 3 тисячі гривень.